У Китаї знову видали розпорядження носити маски у громадських місцях, транспорті та навіть у ліфтах. Такі заходи профілактики запроваджують через загадкову пневмонію лікарні країни переповнені. Скільки платять за дезертерство на бік Китаю? Одному військовому пілоту запропонували 15 мільйонів доларів. Для цього він мав доставити комуністичній владі американський гелікоптер. Заклики до свободи звижать у день прав людини. Докладніше про незгодних із китайською компартією. А що думаєте про такі протести? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Останні дані про спалах пневмонії в Китаї у деяких громадських місцях знову вимагають носити маски. У вихідні Міністерство охорони здоров'я Китаю випустило нове розпорядження забезпечити носіння масок для профілактики респіраторних захворювань. У директиві зазначається, що при появі симптомів інфекційного захворювання треба зберігати дистанцію один метр від інших людей. Список респіраторних захворювань очолив ковід. Вимога носити маски поширюється на лікарні. Буде для людей похилого віку, установи соціального забезпечення, дитячі садки та школи. У повідомленні рекомендують носити маски й у громадському транспорті, наприклад, у літаках, поїздах на кораблях, автобусах чи метро. Рекомендація також поширюються на супермаркети, кінотеатри, автобусні станції та навіть ліфти. Водночас лікарні по всьому Китаю, як і раніше, переповнені. Люди кажуть, що симптоми захворювання схожі на ті, що були рік тому, коли влада КНР раптово скасувала суворі антиковідні обмеження. Утім, деякі зазначають, що тепер симптоми серйозніші і що люди заражаються повторно упродовж короткого часу. Задля їхньої безпеки ми змінили їхні голоси. У мене двічі підіймалася температура, у моєї дочки теж у мого онука тричі, і завжди температура була високою. Навіть жарознижувальні препарати не могли її збити зараз заражено 60-70% людей. Лише половина дітей ще ходить до школи. Деякі з них хворіють уже місяць, причому симптоми досить тяжкі. Як і після зняття обмежень у людей довго не спадає температура після одужання? Вони заражаються повторно. Це дуже серйозно. Багато дітей потрапило до лікарень. Жодних особливих ліків немає. У деяких класах лише по два-три здорових учні. Майже всі діти залишаються вдома. Після зняття карантину китайські лікарні припинили масове тестування на COVID-19. і саме це сьогодні не дає змоги безпосередньо довести, що за новим спалахом стоїть коронавірус. Лікар з Великої Британії вважає, що загадкова пневмонія, що охопила Китай, це інший вірус, схожий на COVID. Він каже, що західним країнам поки що не варто панікувати. 15 мільйонів доларів за рішення втекти з Тайваню до комуністичного Китаю. Прокурори стверджують, що Пекін запропонував пілоту тайванської армії гроші в обмін на гелікоптер американського виробництва. Для цього треба було перелетіти через неофіційний кордон між Тайванем та материковим Китаєм. і посадити повітряне судно на китайський авіаносець. І все це під час китайських військових навчань поблизу острова. Як повідомляють, розвідка КНР звернулася до. Пілота минулого літа через відставного офіцера Тайванської армії. Пілот відхилив початкову пропозицію близько 6 тисяч доларів на місяць. І обіцянку, що Китай евакуює його родину до Таїланду в разі китайського вторгнення. Пізніше, коли пропозиція зросла до 15 мільйонів доларів, він погодився. Тайванський уряд заарештував пілота та колишнього офіцера до того, як цей план здійснили. Водночас у понеділок Китай проводив військово-морські навчання в Тайванській протоці. У який взяв участь покінський авіаносець Шаньдун. зазначимо, що наступного місяця на острові відбудуться парламентські та президентські вибори на адресу Китаю звучать звинувачення у спробі в них втрутитися. Заклик до дії й день прав людини декларації. ООН ухвалили, щоб запобігти злочинам проти людяності після звірств та голокосту Другої світової війни. Проте лікарі та експерти б'ють на сполох. Принципи декларації не вдається втілити в таких країнах як Китай. Подробиці у Джеремі Сандберга Організація лікарів проти примусового вирізання органів провела міжнародний круглий стіл щодо проблем дотримання прав людини та злочинів компартії Китаю усі країни й окремі люди зіткнулися з реаліями голокосту. А загальна декларація усувала розрив між гуманітарним ідеалом та його втіленням у життя на місцях. через 75 років. Учасники дискусії виступають на захист тих, чиї права порушують. Виконавчий директор організації зазначає, Примусове вирізання органів з боку компартії Китаю. Це не торгівля органами, а вбивство людей, щоб отримати їхні органи. І це явище, яке ми спостерігаємо тільки в Китаї. За словами Трея з 1999 року, коли почалися гоніння на Фалунгун, кількість пересаджень органів у Китаї зростала в геометричній прогресії. За оцінками китайської влади на той час цією практикою займалося близько 100 мільйонів людей. Але лише у 2006 році ми дізналися від інформаторів, що в'язні совісті, які практикують фалуньгун, були головним джерелом органів, отриманих насильницьким шляхом. За словами Трея КПК створила складну мережу впливу, щоб приховати ці злочини. Вона використовувала економічний тиск, політичні погрози та пропаганду. Вони практикують цігу і вони дотримуються принципів чесності, доброти та терпіння. Торстен Трей каже, що змінити ситуацію можна лише тоді, якщо про проблему не мовчати. Кожному варто постаратися зрозуміти, що таке фолуньгун. що фолуньгун – це правдивість, співчуття та терпіння, принципи, які нам дуже стануть у пригоді в наш час. І якщо ми дізнаємося про промислове вирізання органів, а потім почнемо говорити про це, ми пролімо світло на цю проблему. У 2019 році незалежний трибунал у Лондоні дійшов висновку, що примусове вирізання органів у Китаї відбувається у значних масштабах протягом багатьох років. А головне джерело органів ув'язнені прихильники Фалунгун. Переслідування в Китаї тривають і нині також до Дня прав людини група активістів зібралася в центрі Пекіна. сьогодні, 10 грудня 2023 року. Всесвітній день прав людини, і ми правозахисники вишикувалися біля входу до державного бюро листів та звернень комуністичної партії Китаю. Права людини понад державний суверенітет, захист прав людини це акт патріотизму. Пекін створив бюро листів та звернень для розгляду скарг громадян. Але як повідомляють, громадяни часто ризикують життям, вимагаючи справедливості від влади. Багатьох із них, як стверджують, відправляють до так званих чорних в'язниць ще до того, як вони доїжджають зі своїми скаргами до Пекіна. Деякі петиціонери розповіли нам, що влада посилює репресії. Кінцева мета компартії Китаю знищення дисидентів, і тепер вона робить це ще рішучіше. Конституція, закони або ухвали, які стверджують, що вони підтримують права людини, це обман, підкрита брехня. Ми маємо самі відстоювати права людини. Ми живемо в постійному страху, не маючи жодної впевненості у своїй безпеці, будь-якої миті тебе можуть забити до смерті. Керівник бюро відверто сказав: навіть якщо вас заб'ють до смерті, що з того? Правозахисна група SafeGuard Defenders повідомляє про частіші випадки застосування колективних покарань щодо родичів активістів. Тактика передбачає затримання, виселення з будинків і переслідування.